Вітаю вас, шестикласники! Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Девіз нашого уроку. Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будем гарно працювати, свою пильність розвивати. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть «Класна робота». Тема нашого уроку – букви Е, И, О, І в прикметникових суфіксах ев, єв, ов, ичн, ічн, їчн. Діти, чого кожен з вас очікує від уроку? Продовжіть, будь ласка, речення. Я очікую, що на уроці я дізнаюсь про, я навчусь, цей урок навчить мене. Дякую, молодці. Сьогодні на уроці ми повторимо й поглибимо знання про способи творення прикметників. Закріпимо навички правопису прикметників із суфіксами ов, ев, єв, ичн, ічн, їчн. Формуватимемо вміння позначати орфограми, пояснювати їх за допомогою орфографічних правил. Розвиватимемо творчі вміння зіставляти, порівнювати, конструювати мовні явища. Знаходитимемо й виправлятимемо помилки в правописі прикметників.
Виховуватимемо любов до рідного краю, уміння бачити красу навколо себе. А зараз ми проведемо з вами мозковий штурм. Назвіть способи словотворення прикметників, які ви знаєте. Молодці! Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, складання основ або слів, перехід однієї частини мови в іншу. Префіксальний спосіб – це творення похідних слів за допомогою префіксів. Молодці! Суфіксальний спосіб – це творення похідних слів за допомогою суфіксів. Префіксально-суфіксальний спосіб – це творення похідних слів за допомогою і префіксів, і суфіксів одночасно. Молодці! Спосіб творення шляхом укорочення твірного слова – це безафіксний спосіб. Добре. Слова багатозначний, хліборобський, давньоруський, середньовічний утворені способом складання основ. Слова вартовий, черговий, поранений, старенький утворені способом переходу однієї частини мови в іншу, прикметника в іменник. Молодці! Дуже добре попрацювали! Пропоную вашій увазі вибірково-розподільний диктант. Випишіть прикметники із суфіксами «ов» у першу колонку, «ев» у другу колонку. Підкресліть основу в кожному виписаному слові. Дубовий сволок угорі, внизу лозинова колиска, і мати з профілем зорі схилилась наді мною низько.
Пахне ніч липнева матіолою, дише стиглим житом далина. Дніпро Славута палав під сонцем парчевою ризою. І місяць із-за хмар серпом крицевим вийде, щоб освітить казковий цей пейзаж. Ажурне листя глодових кущів гуде безжурним гомоном хрущів. Ніяка смерть не спопелить життя і не розтопче чоботом сталевим. Молодці, дуже добре попрацювали. Подумайте та скажіть, чи залежить вживання та написання суфіксів ов, ев від кінцевого приголосного твірної основи? Добре. Суфікс ов пишеться завжди у прикметниках, основа яких закінчується на твердий приголосний. Ясеновий суфікс ов, тому що походить від іменника ясен, основа якого закінчується на твердий приголосний н. Суфікс ев пишеться у прикметниках з основою на м'який приголосний, шиплячий приголосний, якщо наголос падає на основу. Березневий суфікс ев, тому що походить від іменника березень, основа якого закінчується на м'який приголосний н. Овочевий суфікс ев, тому що походить від іменника овоч, основа якого закінчується на шиплячий ч. Наголос в прикметнику падає на суфікс овочевий. Пропоную вашій увазі творче конструювання. Від поданих іменників утворіть прикметники. Запишіть слова парами. У прикметниках виділіть суфікси.
Барвінок барвінковий, суфікс ов. Яблуня яблуневий, суфікс ев. Криця крицевий, суфікс ев. Січ січовий, суфікс ов. Груша грушевий, суфікс ев. Магній магнієвий, суфікс єв. Насіння насіннєвий, суфікс єв. Волошка волошковий, суфікс ов. Молодці! А зараз відредагуйте наведені словосполучення, прокоментувавши допущені помилки. Дощовий черв'як. Суфікс ов, тому що походить від іменника дощ, основа якого закінчується на шиплячий. Наголос прикметнику падає на закінчення. Дощовий. Вишневий джем. Суфікс ев, тому що походить від іменника вишня, основа якого закінчується на м'який приголосний н. Життєвий досвід. Суфікс єв, тому що походить від іменника життя, основа якого закінчується на подовжений м'який приголосний т. Ключовий момент. Суфікс ов, бо походить від іменника ключ, основа якого закінчується на шиплячий ч, наголос прикметнику падає на закінчення. Ключовий. Кварцова лампа. Суфікс ов, бо походить від іменника кварц, основа якого закінчується на твердий приголосний ц. Плюшевий ведмідь. Суфікс ев, бо походить від іменника плюш, основа якого закінчується на шиплячий ш. Наголос прикметнику падає на основу. Плюшевий.
Помаранчевий колір. Суфікс «ев», тому що походить від іменника помаранч, основа якого закінчується на шиплячий ч, наголос в прикметнику падає на основу. Помаранчевий. Молодці! Добре попрацювали. Пропоную вашій увазі орфографічну хвилинку. Уставте в суфікси прикметників голосний О чи Е або Є. Позначте суфікси. Грошовий суфікс ов, шовковий суфікс ов, овочевий суфікс ев, грозовий суфікс ов, січневий суфікс ев, кришталевий суфікс ев, значеннєвий суфікс єв, липневий суфікс ев, сливовий суфікс ов, зимовий суфікс ов, жовтневий суфікс ев, магнієвий суфікс єв. Молодці! А зараз вашій увазі завдання гіпотеза. З'ясуйте, за допомогою яких суфіксів утворено прикметники академічний, медичний, технічний, практичний. Беручи до уваги, що це слова іншомовного походження, пригадайте та поясніть, коли в словах іншомовного походження пишеться суфікс з буквою «и», а коли з «і». Молодці! Утворені від іншомовних слів прикметники із суфіксом «ичн» пишуться за правилом дев'ятки. Суфікс «ичн» пишуть після літер Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р. Медичний суфікс «ичн», практичний суфікс «ичн». Суфікс «ічн» пишемо після літер, які не входять до правила дев'ятки. Академічний суфікс «ічн», технічний суфікс «ічн».
Суфікс «їчн» пишуть після літер, що позначають голосні звуки. Мозаїчний, суфікс «їчн». Молодці! А зараз творче конструювання. Від поданих іншомовних слів утворіть прикметники, виділіть суфікси, підкресліть орфограму літери «и» і в словах іншомовного походження. Демократ – демократичний, суфікс «ичн». Титан – титанічний, суфікс «ічн». Катастрофа – катастрофічний, суфікс «ічн». Атлетика – атлетичний, суфікс «ичн». Археологія – археологічний, суфікс «ічн». Історія – історичний, суфікс «ичн». Герой – героїчний, суфікс «їчн». Проза – прозаїчний, суфікс «їчн». Дуже добре попрацювали. Пропоную вашій увазі диктант із таємницею. Запишіть слова у дві колонки. У першу зі знаком м'якшення, другу без знака м'якшення. Підкресливши перші літери кожного слова згори донизу, складіть речення, запишіть його. Звірте написане. Перша колонка. Люлька, юнь, будить, ательє, м'якенько, ожеледь, ялівець. Друга колонка. Уманщина, кущ, різкий, Алжир, їсти, ніч, аптекар. Молодці! Яке же речення у вас вийшло? Люба моя Україна.
Багата Україна лісами, найродючішими в Європі ґрунтами, корисними копалинами і працьовитим та волелюбним народом. Діти, чи були сьогодні на уроці слова, значення яких ви не розуміли? Ялівець. Ялівець – це родина хвойних вічно-зелених чагарників та дерев, до якої належить кипарис, ялівець, китайська туя тощо. Матіола, левкой, також левкоя, рід квіткових рослин родини капустяних. Латинська назва роду походить від імені П'єтро Андреа Маттіолі. Це однорічна рослина, що росте в прохолодному кліматі. Квітки одиничні або парні, різних кольорів та з солодким ароматом. Глід – кущ або невелике дерево заввишки 5-6 метрів. Це широко відома в народі рослина, що росте в лісах і перелісках, на кручах, пагорбах, високих берегах річок, над урвищами, біля залізничних шляхів. Гілки рослини мають гострі і міцні колючки. Шановні учні, ось і добіг наш урок кінця. Але ми ще виконаємо з вами одну вправу, яка називається «Відкритий мікрофон». Будь ласка, продовжіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася, було цікаво, було складно. Що саме ви зрозуміли? Я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, змогла. Дякую за відповіді. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Перепишіть речення, уставляючи пропущені букви. Орфограми підкресліть, поясніть написання прикметників. Дякую за плідну роботу на уроці. Успіхів вам!